Доброго ранку, малята! Сьогодні тема нашого заняття – складання описової розповіді про птахів. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. Ви любите ходити на прогулянку, особливо, коли випадає сніг. А кого ви там зустрічаєте? Так, птахів. Скажіть, яких птахів можна зустріти взимку на вулиці? Вірно, зимуючих, осілих птахів. Це горобець, сорока, синичка, голубі, ворона. Назвіть ви зимуючих птахів. Послухайте описову розповідь про цю пташку. А допоможе нам ось така таблиця. Це горобець. Живе горобець у лісі та біля будинків людей. Горобець – маленька пташка. Який же має колір? Животик у горобця сіренький, крильця та голова коричневі. На щічках та біля дзьобика чорні плямочки. Їсть горобчик комашок та зернятка різних рослин. Горобець – зимуюча пташка. Діти, оберіть пташку, яка вам більше всього подобається, і складіть описову розповідь. Розкажіть її батькам. А зараз пограємо в гру «Один багато». Один горобець. Якщо багато, багато горобців. Один снігур. Багато кого? Снігурів. Одна сорока. Багато сорок. Дякую за увагу. Молодці, малята.